80 грамів вершків жирністю 33% потрібно нагріти, але ні в якому разі не доводити до кипіння, та додати до них 200 грамів білого шоколаду. Ретельно перемішати до утворення однорідної маси без грудочок. Після чого її потрібно буде охолодити. 150 грамів солоного арахісу подрібнюємо, і якщо у вас він не солоний, то додайте пів чайної ложки солі. 60 грамів вареної згущенки розвести 120 грамами гарячої кип'яченої води, добре розмішуємо і будемо використовувати для просочування коржів. 250 грамів іриски та 100 грамів м'якого вершкового масла потрібно збити до пишності. Тепер масу об'єднуємо з арахісом, але це робити не обов'язково. Ви можете просто присипати арахісом зверху начинку, але мені зручніше змішувати саме так. 150 грамів охолоджених вершків 33% потрібно збити міксером. Додаємо до них 360 грамів сиру. У мене звичайний кисломолочний, але в оригіналі беруть вершковий сир по типу Філадельфії, та мені не подобається його солонуватий присмак. Далі поступово додаємо вершково-шоколадну суміш, яку ми робили на початку. Хочу наголосити, що все має бути холодним. Тепер будемо збирати торт. На центр блюда кладу трохи крему, щоб торт не ковзав. Кладу перший корж, завжди беру верхівку на низ, для того, щоб приховати всі нерівності. Затискаю нижній корж у кільце. До речі, пергамент я поклала по краях блюда, щоб потім було легше його витерти. Тепер кожен корж потрібно ретельно просочити соусом. Начинку умовно ділю навпіл та викладаю на середину половину. Краї потрібно буде закласти кремом.
Ось так гарно утрамбовую, щоб не залишалось пустот. І трошки змащую кремом серединку. Тепер кладемо другий корж і з ним робимо те саме. Тобто спочатку добре просочуємо, потім кладемо крем і начинку. На цьому коржі я спочатку роблю бортики з крему, а потім кладу начинку. Робіть так, як вам буде зручніше. Дуже важливо ретельно просочувати кожен пласт бісквіту. Інакше, якщо коржі будуть недостатньо вологі, то торт може тріснути. Майте це на увазі. Останній корж я також пропитую і змащую тонким шаром крему. Верхню частину також просочую, але кремом не покриваю. Зазвичай наверх я кладу дно бісквіта, щоб торт було легше вирівнювати. Завертаю все в плівку і ставлю в холодильник мінімум на 3 години для стабілізації. У вас має залишитись 2-3 столові ложки крему, якими ми будемо робити чорнове вирівнювання верхівки та боків торту. Суть його в тому, що весь бісквіт має бути покритий тонким шаром крему і не кришитися, коли ми будемо робити чистове вирівнювання ганашем. Дуже ретельно промащуємо. Це робиться довгенько, тому тут я вам пришвидшую. Думаю, що кожен зможе це зробити. До речі, якщо у вас немає спеціального шпателю для вирівнювання, то його можна придбати у Аврорі, на Аліекспресі. Він коштує приблизно 30 гривень. Або використовуйте широкий ніж чи силіконову лопатку і навіть лінійку. Ось так я вирівняла і тепер ставлю в холодильник на 2-3 години. Після чого вирівнюватимемо ганашем на білому шоколаді. Рецепт ганашу вже є у мене на каналі, тому залишу вам посилання під відео, щоб не повторюватися. Там нічого важкого.
Ось так ретельно, але швидко потрібно працювати з ганашем, бо на холодному торті він швидко застигає. Але після цього він буде дуже стійкий до спеки та пошкоджень. Недарма цей ганаш називають кам'яним. До речі, торти на замовлення я не готую, бо я не кондитер і не професіонал, тому нікого не навчаю, а просто показую, як роблю я. Якщо ви так само захочете зекономити та зробити приємне своїм близьким, то вам буде корисно. Ось так у мене вийшло. Тепер прикрашаю верхівку подрібненим арахісом. Ви можете повністю засипати верх арахісом або прикрасити ним з боків, чи взагалі цього не робити. Я швиденько покажу, як зробила я. Можливо, хтось візьме собі як ідею декору. Ще кілька ложок ганашу я відклала і пофарбувала у жовтий та рожевий кольори. Жовтим я зробила квіточки, серединку яких прикрасила бусинками. А рожевим зробила серденька і ще трохи оздобила бусинками зверху. І все. Ось такий тортик для мами вийшов. Його потрібно ще на годинку поставити в холодильник для застигання ганашу. Хочу показати вам у розрізі. Ось мама розрізає. Бачите, як поводить себе ганаш? Він не м'який, а кришиться як шоколад. Ось такий розріз. Можливо, він не ідеальний, але вийшло дуже-дуже смачно. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!